Привіт всім! Сьогодні у нас тридцяте березня. Ми на авторинку, місто Луцьк. Показуємо ціни на автомобілі, що скільки коштує, які є. А ви користуйтеся контактами в описі до даного відео. Хлопці-експерти перевіряють ваш автомобіль і автомобіль, який ви плануєте придбати, по всіх параметрах під'єднується до електронного блоку управління за допомогою комп'ютера, зчитують всі параметри, всі помилки, дивляться пробіг. Також автомобіль перевіряють на С Т О, на підйомнику, заглядають, як то кажуть, під низ, на дно дивляться, чи нічого ніде не підтікає. Контакти спеціалістів-експертів будуть в описі до даного відео. Продається Сітроен Berlingo. Ось такий вантаж, пасажирський чобіток. Автомобіль дев'ятий-десятий рік, сім чотириста п'ятдесят, контакти є. Рідний пробіг, один і шість дизель, двісті сім тисяч пробігу. Ось такий Сітроен Berlingo. Продається Volkswagen Кадді, версія Blue Motion, Maxi База, вісімнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот п'ятдесят, пробіг двісті сорок тисяч, бензин один чотири, є Г Б О. Контакти є. Такий Volkswagen Кадді продається на сьогоднішній день. Рено Кенго, Максі База продається, ось така машинка. Це у нас чотирнадцятий рік, дизель один і п'ять, двісті чотирнадцять тисяч, десять чотириста, п'ятимісна механіка, шестиступенева, десять чотириста. Продається Volkswagen Кадді, двоє розсувних дверей, зручно для парковки в вузьких місцях. шістнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот, двісті шістнадцять тисяч пробігу, двигун два і нуль дизель. Ось такий Volkswagen Кадді на сталевих дисках, ковпаки. Рено Кенго продається. Повний привід, шостий рік, один і шість бензин, шість дев'ятсот п'ятдесят. Є контакти. Хто собі шукає недорогий автомобіль, зверніть увагу на цей.
Так, Рено Кенго. Зараз тут так, щоб не проти сонця. Продається Рено Кенго. Ну, така машинка. Ціна, зараз вам скажу її. сім п'ятсот. Телефончик є, десятий рік. Записуйте контакти продавця і оглядайте таку машинку. Продається Рено Кенго. Червоний колір. Двоє розсувних дверей. Так, у нас одинадцятий рік, один і п'ять турбодизель, сім дев'ятсот. Контакти продавця є. Підбір, пригон, продаж. Так, є контакти продавця. Сітроен сі три Picasso. одинадцятий рік, один і шість дизель, пробіг сто вісімдесят вісім, ціна шість чотириста дев'ятсот, шість чотириста дев'яносто дев'ять. Ось такий автомобіль продається. Покажу вам салон. Ось так от електропакет. Заміна якась була. П'яти, п'ятиступенева механіка. Ось така машинка. шість чотириста дев'яносто дев'ять. Продається Opel Combo. Автомобіль тринадцятого року випуску, вісім чотириста п'ятдесят, дизель один і шість, механіка, контакти продавця відсутні. Тут є якісь покажу. Продається Рено Кенго. Такий голубенький колір. дванадцятий тринадцятий рік. Телефончик є, ціна не вказана.
Добрий день, хлопці. Цікаво, буду шукати ключ.
А яка ціна?
Хер його знає, то сусіда Василя.
А.
Як треба, будемо телефонувати. Ви просто гляньте, чи вона вам підходить сама машина.
От контакти є. Рено Кенго продається. От такий нюанс. Започивають фари. два, один і п'ять дизель, десятий рік, механіка, сім вісімсот. сім вісімсот коштує.
Так, Peugeot Partner. Машинка у нас сім сімсот, одинадцятий рік, двісті сорок одна тисяча, об'єм двигуна один і шість. Peugeot Partner сім сімсот коштує цей, цей автомобіль. Такий чобіток пасажирський. Чобіток Рено Кенго. Є, продається така машинка, десять триста коштує. Будь ласка, ціна. Пробіг двісті, двісті дев'ятнадцять тисяч, чотирнадцятий рік, контакти продавця є, показав. Ось така машинка в сіренькому кольорі. Сітроен Picasso, дванадцятий рік, шість сто, пробіг двісті сорок три тисячі, на бензині один і шість. Сітроен такий продається. Складні електродзеркала, двоє, двоє. Так, передні протитуманки є. Продається автомобіль Peugeot. дванадцятий рік, дизель один і шість, двісті тридцять вісім тисяч, контакти є, ціна договірна. Хто шукає собі такий пижик, можна звернутися по телефону до продавця, отримати всю інформацію по автомобілю. Рено Кенго. Так, що у нас? Це у нас тринадцятий рік, вісім чотириста, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч. Так, контакти ви бачите. Хто шукає собі такий невеличкий чобіток, можна цей варіант розглянути. Фольксваген Кадді продається. дванадцятий рік, два нуль дизель, клімат-контроль, навігація, десять п'ятсот. Так, тако може краще буде видно. десять п'ятсот.
Ти що вперед? А, шістдесят шоста.